Хто пояснить мені, друзі, чому так сталося, що Росія на сьогоднішній день змогла зробити цивілізований набор на війну, вбивати людей цивілізовано? Вони зробили рекрутингові центри, про що я особисто говорю вже другий рік. А ми, українці, велика нація, великий народ, адекватні люди, не можемо цього зробити. Ми сьогодні, європейська нація, виловлюємо своїх громадян, б'ємо їх руками і ногами, тягнемо їх за коси, за шиворот, запихаємо в автомобілі і веземо їх воювати. Що ви що робите? Для чого ви опускаєте нас до такого рівня? Для чого? Ви не можете це зупинити? Ви не можете це зупинити? Зупиніть, будь ласка, бо вас зупинять. Не робіть цього. Зробіть цивілізовано, як у всьому світі це робиться. Цивілізовані центри набору людей, пропозиції, мотивація, бажання, в першу чергу, людяність. Не опускайтеся до рівня орків, не опускайтеся.